Чорне, так? А в цьому буде навпаки. Просто людина, як кажуть, сама себе впізнає. Тому що від початку світу, це говорить уже древній український міф про Білобога і Чорнобога, від початку світу душі були поділені на дві сторони, права і ліва. Були поділені всі. І так вони і є. І в білих, з тих, що на початку мали більше світла, все одно є чорне, бо чорне є початком зародженням. Так? Первинний хаос, без, ми всі, світло входить в хаос і з нього народжується. Якщо з найбільшої темряви народжується найбільше світло, так, то, звичайно, в темряві є світло, однозначно. Так само, як в повному вакуумі щось є, є часточки, які рухаються. То ті душі, які на початку мали оцей заряд світла на чорному, так, вони поступово, коли світ проявляється, вони поступово починають розмиватися. Чорні набирають світла, а білі втрачають світло. В них множиться темрява. Дотикання до матеріального світу, коли душа входить в цей матеріальний світ, вона починає вбирати в себе темряву. Так? Це всі наші думки, всі наші жадібність, бажання, ну все, все. Чим оця тверда плоть землі напоєна? Напоєна темрявою. Тому в цьому світі починають одні втрачати, а другі починають набирати. Викристалізовуючи досвід душі, навчаючись прощати в найбільших стражданнях, виживати, піднімати свою душу з темряви і так далі. Це є порив світла, так? Простіше тому, хто отримав великий заряд світла, здавалось би, простіше тримати це світло. Виявляється, що в земному світі втримати світло набагато важче. А от для того, щоб розширити світло в цій темряві, треба докласти дуже великих зусиль. Розумієте? Тобто для цього душа і приходить. Для того, щоб працював цей маятник. Якщо плюс-мінус не будуть між собою взаємодіяти, не буде руху і не буде просто життя. Тому, тому всі древні релігії говорять про те, що не судіть і судими не будете. Так? Що нема грішних і нема праведних насправді. Хто отримав більший заряд світла при своєму народженні, але більше втратив упродовж земного життя, а хтось надбав, прийшов з невеликим запасом, а дуже багато здобув внаслідок земної дороги. Все це є дуже відносне, без програмування. Все програмується думкою. Коли ми говоримо про символи вишивки, ми говоримо лише про статичні проекції. Але в, ці, в цих проекціях найважливішою є думка, яка в них закладена. Тому, коли ви купуєте рушник і маєте десь в підсвідомості відчуття, що може не дуже гармонійна енергія в ньому закладена, перепрограмуйте його. От всі фізики, які говорять про сакральну геометрію, вони сходяться на тому, що найкращим е, резонатором енергії є наше тіло, воно досконале. І наше тіло, те, якщо ми довіряємо своїй внутрішній інтуїції і тому внутрішньому імпульсу, який ми е, бачимо, очима сприймаємо візуально на дотик, і ми зразу відчуваємо енергію. От я відчуваю енергію вишивки, розумієте? Навіть не, не, не доторкаючись до неї.
Я колись купила, знаєте, купила.
А, ну, ця платонівська геометрія, Платон, і Платон, і Піфагор, і всі великі посвячені древності, всі вони навчалися а, в єгипетських храмах. Ну, це відомо, це була школа єгипетських містерій. Насправді, що, які знання а, і звідки вони були принесені, ну, якщо взяти версію про Атлантиду, то і єгипетська цивілізація, і шумерська цивілізація, всі, має, всі є нащадками цієї великої цивілізації Атлантів, яка, можливо, циклічно просто вижила себе. Так? Вона завершила своє існування, як завершують своє існування планети, світи і так далі. Але вона залишила дуже великі знання. Тому те, що знав Платон, те, що знав Піфагор і ті платонові тіла, і піфагорійська геометрія, це є оте все, що ми говоримо про вишивку. Дивовижно, коли починають наші науковці шукати там квітка життя за Мелхиседеком, де вона є в пірамідах і так далі. А вона у нас на розписах всіх наших українських скринь, українських хат, всюди ця шестипелюсткова зірка, яка є структурою води, структурою життя. Так? Всюди вона скрізь. І в українців просто настільки багатий цей простір, що важко уявити, а як же це народ міг це все водночас, все це зібрати і все мати. Ем, вишивка, сакральність вишивки, вона якраз в тому і полягає, що в ній збалансовано всі оці е, великі структури буттєві, вони збалансовуються, і причому збалансовуються е, генетично, оцієї генетичної пам'яті. Ну, каже жінка, я просто це вишиваю, бо мені це подобається. От я це вишиваю. А чому вона їй подобається? Бо вона це відчуває. Вона це відчуває. Вона не може це розумом пояснити, і нема смислу це пояснювати. Скільки б не пояснювали цю сакральну геометрію, вона ніколи себе не вичерпає, тому що вона пізнається генетично, вона пізнається інтуїтивно, і особливо це мистецтво належить жінці.
Дякую, Саша, ще яке у вас там було? Місця сили, Саша, я вам колись дала відповідь.
Я тут.
Можна з гумором сказати, що а, місце сили – це те місце, де ти зараз всім серцем присутній отут. І це є твоє місце сили. Тут і зараз, в даний момент. Іншого нема. Якщо десь в Карпатах, на Ельбрусі, в Шамбалі є якісь місця, то в даний момент вони до мене не дотичні. Якщо я з'єднуюся з ними думкою в даний момент, так, вони будуть дотичні до мене. Я можу з'єднатися із серцем галактики, я можу з'єднатися з Богом, і це буде місце сили. Але від місця стояння воно не залежить. Воно залежить лише від мого внутрішнього джерела сили. Це така моя позиція. Стосовно точок сили у вишиванці, у сорочці. Оце вже цікава тема. Тому що вишивали сорочки, як правило, чоловічі шістнадцять сантиметрів довжини закривався оцей ось весь центр в чоловіків і закривалася щитовидна залоза, закривалися зап'ястя, підсилювалася енергія саме на цих точках, найбільш вразливих, але і найбільш потужних. Плечі сили. От людина як божественна істота, вона має оці плечі сили. І отут є точки сили. Тому вишивалися звідси, починаючи від оцих, то, як крило, бачите, три точки. Оці три точки крила людини закривалися вишивкою. Вишивали на плечі, вишивали отут по, по рукаві, вишивали на зап'ясті, вишивали весь рукав, але все це залежало від функції сорочки, яка вишивалася. Е, була специфіка, наприклад, в козаків-характерників е, щитовидка не закривалася. Абсолютно вільна воля у них от, от таким от трикутником вишивалася сюди, відкривалася, сорочка була відкрита. Е, е, <laughs> я нещодавно бачила таку цікаву сорочку, чорну сорочку у чоловіка, і в нього вишивка пішла по хребту. От я не знаю, хто вже до такого додумався, щоб на хребет вишивку вишивати. Це вже було дуже модно. Це просто свідчення того, наскільки люди втратили розуміння того, для чого вишивалася вишивка. У жінок вишивка вишивалася трьома ярусами на запасках. Це дуже потужний оберіг. Закривалися всі дітородні органи і всі нижні чакри, які трьома ярусами. По суті, три світи, три рівні сили повністю закривали оцей низ сорочки. Закривалося е, е, сонячне сплетіння е, червоною крайкою. В казках дуже часто закрива, е, зустрічаємося з тим, що, ну, наприклад, коли змій викрадає дівчину, І е, їй бабуся дає пораду, що ти перев'яжися червоною крайкою і нічого він тобі не вдіє, він не зможе тебе поразити. Червона крайка. Це в нас дівчата знали, всі носили е, отут крайку, і ще за ту крайку клали різні оберегові зілля. Це була е, валер'яна, водолян нас її називали, рута, м'ята. І ці всі трави освячені, вони носили їх за крайку, щоб ніяка енергія не поражала. Ну, про це можна дуже багато говорити, це цікава е, дуже тема. От, але якщо взяти ауру людини, то ми побачимо оце творіння, цю квітку прекрасну енергетичну, тільки по узорах. Зовсім окрема тема в цьому плані, але співзвучна весільний обряд молодої. Якщо взяти весільний вінець української нареченої, то він чітко йшов по всіх центрах, ззаду от центри по хребту, сім кольорів, сім ліній, які йшли сюди до поясниці, і руса коса до пояса, і косу треба було сюди носити аж до цього рівня до поясниці, для того, щоб енергетично жінка обтікалася волоссям тими антенами і заряджалася енергетично. Це ще окрема тема, але якщо серйозно вникати в ті всі речі, то ми побачимо, що весь наш ареал нашої народної культури, особливо пов'язаний з вишивкою, це є одягання себе, знову ж таки повторюся, в той космічний енергетичний панцир. Людина світилася в тих кольорах, у всіх, всіх тих символах, у всьому, і творила над собою друге тіло, захисне тіло. Я думаю, що все впливає, але найперше впливає, коли людина свідомо це робить. Коли людина свідомо вишиває сорочку, свідомо закладає ці всі енергії, ці всі сили, і весільний рушник, і одягає вінок не як формальність, а як цілісність. Ну, наприклад, всі дівчата знали, що вінок не можна було розривати. Коли зараз дивишся, як дівчата чіпляють пів вінка, третину вінка собі на голову, ну, це суто як прикраса, тобто сакральності оцієї корони божественної, яка одягається, коли беруть шлюб, уже немає, вона, вона вже не діє, тому що вона розірвана. Словом, все, все впливає, але найперше впливає наше знання або наше невігластво. Звичайні оці лінії, коли вона вишиває якісь ромбики, квіточки і так далі, вона зашиває в кожний стібок свою думку. Конкретно, в цей момент. Тому, щоб уберегти себе від якихось негативних думок, згадувань вчора, позавчора, якісь образи, жінки просто молилися і співали. Таким чином вони ставили заслін всім негативним енергіям і посилали тільки-тільки позитивну енергію. І ця енергія, яка перешила собі мамину сорочку, мама вишила їй сорочку, мама вже покійна.
І вон, сорочка старенька, а вона її перешила, і вона каже, коли я одягаю цю сорочку, я чітко відчуваю поряд собою присутність мами. Я ходжу як під її благословенням. Оце і є індивідуальність. Індивідуальність може бути різна, вона може бути агресивна, вона може бути заздрісна, і це теж є у вишивці, безумовно. Що феншуй, звичайно, модний, але починаючи із самої структури української хати, із того, як вибиралося місце під будівництво хати, як перевірялося це місце, на присутність духів в цьому місці, на, на те, чи воно є вологе, чи не вологе, на який бік вона мала бути скерована і так далі. Українська хата геніально будувалася просто в місці сили, тому що це місце знаходилося і знаходилося конкретно для тих людей, які будуть жити в цьому місці. Одному воно не підходило, іншому воно підходило. Ніколи не будувалася хата на смітниках і на пустирях, і на місці іншої хати, бо там вже був енергетичний контур.
І на кладовище.
Я, ну, на, про кладовище то я вже й не говорю. Так, але зараз будують на кладовище. От, і просто воно вибухає все і руйнує цей простір. А українська хата будувалася чітко за принципом золотого перетину. І вона, вона була аналогом і в духовному аспекті, і в космічному аспекті, і в аспекті сакральної геометрії, сакральних пропорцій. Вона була аналогом людського тіла. І навіть вікна будувалися як аналог очей. Хата орієнтовувалася на чотири сторони світу, кожне місце в хаті мало своє призначення. І е, покуть завжди була чітко з правого боку, з лівого боку була піч і так далі. Якщо брати зараз, ви розумієте, ну, безумовно, феншуй з орієнтацією там на сторони світу, на те, деякі речі мають бути, в цьому є якась доцільність. Але зважмо, що феншуй виник в іншій частині світу. І орієнтація українців на уже на східну, скажімо, ментальність, вона не зовсім виправдана. Тому що в цьому, точ, в цьому місці, де ми з вами народжені, у нас є орієнтація в просторі визначена по зорях, по зорях. Тому я знову ж таки повертаюся до того, що слухайте самі себе. Ви заходите в хату, колись нас як заходили в хату, спершу пускали кота, а потім уже, <laughs> щоб він там все позбирав по кутах, де що було, і, і, і забрав з собою, виніс з хати.
Прислушайся духа, как сказал Иисус Христос.
Так, і так, і прислухайся духа, так, де от тобі, е, ну, де ліжко має стояти, де відчув, та, це, це вже окрема тема. Для чого?
Ходять ті, що мають ходити.
Погано.
Я не знаю, а чому кинули? А для чого вишивали?
Навіть забулося.
Правда, навіть забулася. А якщо відчуєте імпульс, що ви хочете повернутися до того рушника, сорочки знаходять своїх власників, це взагалі такі окремі історії, безконечні.
Добре, сімнадцятого грудня починати вишивати. Вишивати треба кілька місяців.
Дівчата, дівчата вишивали, це вас не стосується і мене не стосується, це тільки дівчата.
Ні, ну але за день не вишиєш, так починати сімнадцятого, а вишивати вже
Жодний, жодної сільпичі не зваляється.
Е, закладали, дівчата ж закладали як узор, закладали канторі дуже багато про сорочку.
потім вишивається.
От тут е, в мене є така вишивальниця, о, до речі, десь зараз вона відкриває в Полтаві е, білі полтавські сорочки, Тетяна Черненко, е, виставку білих сорочок. І е, у неї в Києві замовили сорочку е, характерницьку, тобто вона показувала цю характерницьку сорочку з відкритим оцим е, передом, е, трикутником вишиту. Тут такі дуже гарні рукави вишиті були. Підійшов до неї чоловік із Карпат і каже, я замовляю собі таку сорочку, і мені ще цей узор дайте ще низом сюди. Вона каже, ви знаєте, це характерницька сорочка, вона дуже сильна. Дослідження показали на комп'ютерах, що енергетика сорочок сімнадцятого століття може втричі зашкалити енергію живої людини. Вона ж зберігається, ця енергія. Це, від... це якісь певні люди ж носили ту сорочку. Він каже, це не має значення, я плачу вам гроші, от я хочу, щоб мені ще було низом. Вона вишила йому цю сорочку, відіслала і ще телефонувала йому і просила, я вас прошу, сорочка має місяць відлежатися в шафі, вона має згармонізуватися з вашим простором, не одягайте її зразу, тому що ви маєте відчути от свою взаємодію з цією сорочкою. Ну, він одягнув її зразу. І вона тут у Львові приїхала і каже, я так хвилююся за цю сорочку, що чоловік вже її взяв і не подумав, а я вишила, це дуже сильна сорочка. І в цей момент дзвінок. <laughs> Дзвонить цей чоловік і каже, ви знаєте, от, вибачте, будь ласка, але я поверну вам сорочку. Я зараз лежу в лікарні, я себе не дуже добре почуваю, я поверну сорочку. І вона мені каже, ну от що мені тепер робити? Він повертає мені сорочку, це стільки роботи, там така вишивка. Я кажу, ну вона ж не просто до вас повертається, вона повертається до свого власника. І буквально за тиждень вона мені телефонує і каже, ви знаєте, власник прийшов на наступний день. Тобто, як тільки сорочка повернулася, прийшов чоловік, для якого вона вишивалася. Я знаю, в мене була ситуація, я купила на Гуцульщині сорочку і Чітко мені була інформація, спершу вона мені дуже сподобалась, потім чітка була інформація, що ця сорочка не мені, що я її повинна передати чітко кому і все. І ось вам сорочки переходять, вони передаються, вони якимсь чином знаходять оцих, по цих своїх вібраціях, як, як ен ел о, як космічні <laughs> апарати, вони знаходять власників своїх. Тому е, я вважаю, що не треба, оце ми розумово розглянули е, якісь принципи сакральної геометрії, але не треба особливо перейматися цим, якщо ви відчуваєте, ви приходите на ринок і відчуваєте, що оця сорочка, ну вам аж пищить її, що вона ваша, беріть, вона ваша. Вона може бути дуже складна для вас. Але це значить, ви, ви обрали десь підсвідомо це випробування для себе, так? Ви мали через це пройти. Тобто є одна річ у Христа, сказана для всіх випадків і для всіх наших розумових конструкцій. Навіть волосок із твоєї голови не впаде без волі Господньої. Що б не відбувалося, все запрограмоване цією небесною канцелярією, у всьому є доцільність, а нам треба вільно рухатися по рушнику долі і довіряти йому. Це окрема тема про українську казку, це така глибина космічна, що волосся дибки стає від того, що в ній закладено. Так що герої українських казок.
Дракони.
Ага. І такі ж, і такі ж, та, і такі ж Бог знає, хто є змії, хто є дракони.
Змей Горыныча, вот, Змей Горыныч, слышь.
В кожному разі всі українські казки розповідають і про зміїв, і про драконів. І е, говорять про те, що не було б в нас сили, якби ми не побоювали зміїв і драконів. І, можливо, ці змії і драконів вже є в нас генетично закладені, так? На рівні е, Д Н К нашого. Хто його знає? Цього ніхто не знає, але що воно нам поможе? Якщо ми будемо знати, що ми є драконійці, чи ми є оріонці, чи ми з планети Венери, що це нам дає? Нам треба бути в даний момент тут і зараз людьми на цій землі, бути самими собою, ким би ми не були. Драконійці, рептилоїди, хто завгодно.